Прес-секретарка однієї з церков міста Олена Нечипорук розповідає, в своєму приміщенні можуть розмістити до сотні людей. Сьогодні, каже, є 35 людей, які приїхали з Київської області, Чернігова та Волновахи.
На ранок їх було більше, але люди мають можливість від'їхати до кордону ближче, або переїхати кордон, або знаходять місце десь в місті нашому, то вони, відповідно, переїжджають.
Жінка каже, волонтери допомагають одягом та засобами гігієни.
Санвузлів як таких немає, щоб душ прийняти лише один на ціле приміщення, тому на довший період у нас немає можливості лишатися, це буквально кілька ночей. Але намагаємося забезпечити всім необхідним пралкою, щоб люди могли собі перепрати свої речі.
На момент знімання у кімнатах було кілька родин. Говорити на камеру вони відмовились. Вадим Мироненко з Волновахи розповідає, приїхали з родиною на власному авто. У своєму місті, каже, мав будівельний магазин.
Это был у нас был магазин в центре.
Магазин був у центрі, біля ринку. Попав снаряд, і магазин згорів, а потім згорів ринок. Центр міста дуже сильно постраждав, багато згорівших будівель.
Зараз, говорить чоловік, діти та дружина за кордоном. У приміщенні людей харчують тричі, розповіла кухарка Валерія Галенза. Вчора, каже, було до сотні людей.
Ми з любов'ю до них відносимося, і вони бачать нашу любов, дуже нам дякують. Люди приходять з переляканими очима сюди. Видно, що пізнали велике горе. З-під бомбьожок втікали.
На вечерю готуватимуть картоплю з м'ясом, каже волонтерка Олена Карпук.
Будемо тушити, будемо кормити.
Начистили майже мішок. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.